Дівчатка, усім привіт! Зараз хочу наглядно показати, як я роблю тільнички під вас. Тобто є у нас тільничок із наявності, це віскозка, дуже гарна тканина натуральна. Замір ось такий, тобто п'ятдесят дев'ять в грудях. Ось моя капризна захотіла його зробити під себе. Тобто у тільнику є довгий рукав, але ми з нею після примірки вирішили, що ми його укоротимо. Тобто я ось намітила, тобто укорочувати я буду ось десь ось на ось таку відстань. Тобто, так вам показую, одною рукою невдобно, але ось, бачите, тобто на тринадцять сантиметрів, на чотирнадцять, в общем, буду виміряти. Далі об'єм нам підходить, горловина нам підходить, тільничок довгий, капризна моя невисокого зросту, тому ми вирішили, так, присяду, зробити кардинально низ інший. Тобто перед у нас буде укорочуватися ось настільки. Ось, тож, тобто покажу ось так, ось на одинадцять нуль п'ять. І я запропонувала три варіанти обробки низу, тобто або повторити точно так само, тобто рівна, рівний край, або зробити гарний полукруг, тобто перед коротше, і ось так от буду плавно-плавно-плавно зрізати на вихід назад. І третій варіант, можна було по боковому шовчику зробити розрізи, і перед зробити коротше, зад довший, і тут зробити або гострі, або круглі кутики. Але моя замовниця дуже захотіла полукруглий низ. Тобто ось сюди я буду скруглювати. Потім покажу готову річ.